Вітаю, друзі, сьоме липня, понеділок. Вчора у всесвітньо відомому виданні The Economist з'явилася велика нова стаття про Україну і про внутрішні розклади в Україні під назвою «Політична боротьба в Україні стає огидною». Пропоную розібрати цю статтю по частинам. Але для початку зазначу, більше дев'яноста відсотків того, що викладено в цій статті, як на мене, чиста правда. Але стаття розміщена на замовлення. На замовлення чиє, ви запитаєте? А давайте ми її проаналізуємо і в кінці зробимо висновки. Назвемо прізвища вірогідних замовників, тих, хто розмістив цю статтю, попросив написати її журналістів у виданні The Economist. Отже, погнали. Частина перша. В умовах, коли припинення вогню не передбачається, Україна готується до затяжної війни. Новини з лінії фронту невтішні. Але воєнна драма України лише один бік історії. Не менш тривожним є внутрішній фон, політичні потрясіння, чистки та міжусобні конфлікти, які можуть розхитати країну зсередини, набагато небезпечніше, ніж будь-які дії Росії на фронті. Ну, друзі, це дійсно очевидно. Тон подіям задали три ключові епізоди в червні. двадцять третього червня віце-прем'єр Олексій Чернишов, який свого ча-, якого свого часу називали ймовірним майбутнім прем'єр-міністром, став найвищим українським посадовцем, якому коли-небудь висували пряме звинувачення в корупції. Знаходячись у відрядженні в Європі, він спершу відклав повернення, створивши абсурдний образ міністра з репатріації українців, який сам планує еміграцію. Приблизно в той самий час Кабмін отримав попередження про майбутню ротацію уряду і можливе призначення нової очільниці уряду тридцятидев'ятирічної Юлії Свириденко. Також було зроблено чергову невдалу, принаймні наразі, спробу усунути керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, відомого своєю незалежною позицією.
Ну, я не чув про цю спробу з Будановим. Яка в нього незалежна позиція? Він все повторює, що говорить Банкова. Зверніть на це увагу. За даними кількох джерел, за всіма трьома подіями стоїть тіньова постать Андрій Єрмак, голова Офісу президента, який де-факто виконує роль головного міністра без офіційного статусу. Ну, це дійсно факт, і Андрію Єрмаку, мабуть, варто було б себе висувати, а не Свириденко на посаду прем'єра. Надмірна роль Єрмака в управлінні державою породжує чутки й підозри. При зрості метр вісімдесят п'ять його фізична присутність стала ще помітнішою під час війни. Ніби він підживлюється на тлі зникаючих фігур конкурентів. До появи як помічника Володимира Зеленського в дев'ятнадцятому році його знали як продюсера кіно і телебачення, юриста, людину з модної індустрії та рішаву в дрібному, ларьочному, від себе додам, бізнесі. Його політичний злет став стрімким і неочікуваним, але враження на багатьох він не справив. В нещодавних статтях «Політіко» описано двопартійне розчарування в С Ш А стилем викладання пана Єрмака під час дипломатичних контактів. Дехто вважає, що він просто є об'єктом, через якого С Ш А виплескують втому від України, але фактично вказують, що у Вашингтоні для нього зачиняються двері. Це змусило багатьох повірити, що Єрмак боротиметься за своє політичне виживання. Але три ходи в червні свідчать про протилежне. Всередині країни він лише зміцнив свої позиції. Прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Слідство тривало понад рік. Розслідували ствердження, що оточення віце-прем'єра придбало квартири за заниженими цінами в проєкті, який він сам затвердив. Але троє чиновників на умовах анонімності стверджують, Єрмак навмисно дав справі хід, тоді як інші заморожував. Справжня провина Чернишова, за їх словами, полягала в тому, що він заважав Єрмаку. По-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів з Сполученими Штатами Америки. По-друге, його усунення розчистило шлях до просування Свириденко, політикині, близької до Єрмака. Ну, її навіть називають Стюардесою Єрмака. Ідея замінити чинного прем'єра Дениса Шмигаля, неконфліктного та слухняного адміністратора, на протеже Єрмака не нова. Рік тому президент Зеленський заблокував таку зміну, але з того часу позиції Єрмака зміцніли, а його суперники ослабли. Голосування в Верховній Раді очікується вже найближчими тижнями. Ну, цього тижня від себе додам. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики та, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначив, Андрій завершує те, що вважає незавершеним. Більшість людей його. Протягом червня над Україною нависала ще одна драматична чистка в розвідці. Тривалий конфлікт між Єрмаком і генералом Будановим ледь не завершився звільненням останнього. Джерела, близькі до Єрмака, називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. Ну, відносно політичної машини будує. Відносно революціонера не сказав би. І що не погоджує з Офісом, також навряд чи. дев'яносто відсотків Офісу президента вважає, що він божевільний, і десять відсотків, що він геній, сказав один з них. Я вважаю, що він і не божевільний, і не геній, виконує свою роботу. Прихильники Буданова навпаки вважають його державником, який не боїться казати президенту неприємну правду. До середини червня багато хто побоювався, що дев'ята спроба Єрмака усунути його нарешті вдасться. Але цього не сталося. За допомогою звичної комбінації тиску і хитрості генерал Буданов зберіг посаду. За інформацією The Economist, цьому могли сприяти неодноразові попередження з боку Білого дому не чіпати його, принаймні наразі. Те, що Буданов зберіг посаду, свідчить: останнє слово все ж за Зеленським, попри роль Єрмака в системі. Єрмак, схоже, не має абсолютної влади, а черпає її з дивної взаємозалежності з президентом, яку жодне джерело не може чітко пояснити. Часом упертий Єрмак є просто дзеркалом упертого Зеленського. Але посадовці наполягають, Єрмак реально контролює потоки інформації до президента. Оцінка в вісімдесят п'ять відсотків, і це створює токсичну атмосферу чуток, та підозру в самому центрі державного механізму. Андрій монополізував вухо президента. Шість років в одній кімнаті, підсовуючи йому вигідні трактування. Це вже фактично одна людина, каже один з чиновників. Груба палацова політика не новина і не несподіванка для країни, яка вже три з половиною роки перебуває у війні. Було б дивно, якби втомлене керівництво не централізувало прийняття рішень. Але масштаб загроз, з якими стикається Україна, і дедалі гірша стратегічна ситуація роблять концентрацію влади у вузькому колі небезпечною. Одним з рішень могло би бути відкритість, але на це не схоже. Небезпека для України полягає в тому, що країна ризикує скотитися до глибокої політичної кризи і стратегічної, власне, розгубленості. Зростає занепокоєння щодо ознак авторитаризму, наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів з публічного життя. Росіяни повільно смажать нас на малому вогні, а ми тут граємось в ідіотизм із дуже серйозними наслідками, з відчаєм каже один високопосадовець. Друзі, в цій статті багато що відповідає дійсності. Проте, як на мене, теорія автора тексту щодо Чернишова не відповідає реальному стану справ. Ідея створення Міністерства єдності якраз і належить Єрмаку та, власне, Зеленському. Чернишов був уже затверджений ними на посаду посла в С Ш А, але на одному з шабатів у їхнього коріша Міндіча, де часто збираються вершки нинішнього правлячого класу, особисто Єрмак попросив е, зайняти Чернишова місце міністра для того, щоб підготувати ґрунт, землю по фальсифікації виборів на закордонних виборчих дільницях. Чернишов їх у всьому влаштовував. Коли над ним згустились хмари, його рятували як могли. І рятувала його безпосередньо Банкова. Ну, взагалі, з Відня умовляв повернутись Зеленський і Олена Зеленська. Крім того, ніхто не збирався робити Чернишова прем'єр-міністром. Юлія Свириденко, як людина, що не належить до жодного клану, до жодного олігарху, вирощена і вихована Зеленським і Єрмаком особисто, неконфліктна і абсолютно відповідальна, їх дуже і дуже влаштовує. Друзі, Як на мене, і історія з Будановим як мінімум перебільшена. Як мінімум перебільшена. Буданов дихає, дме на тепле, не те, що на гаряче. Він ніколи б не заходив в такі конфлікти з Офісом. Але для чого згадали Буданова? І чому от так от повертають ситуацію з Чернишовим? Відповідь проста. Ця стаття, як на мене, на моє переконання, замовлена Давидом Георгійовичем Арахамією, замовлена Данилом Гетьманцевим, замовлена тими, хто через Шмигаля мав вплив на цей уряд, вирішував свої шкурняки, мав свої фінансові потоки, свої корупційні схеми в уряді, в енергетиці, в, в військово-промисловому комплексі, в аграрці і так далі, і так далі. А зараз, коли прийде Свириденко, як мінімум прийдеться йти на поклон до Єрмака Зеленського, як максимум викинуть нафіг. І друге, дуже-дуже вірогідне. А тому і замовляють цю статтю для того, щоб зірвати зміну уряду, для того, щоб західних партнерів ще більше накрутити на очевидні речі, які вони і так бачать. І для того, щоб за допомогою правди про жабогадюкінг в українській владі зупинити знесення уряду, лояльного до групи замовників. Це моя думка така. Крім того, в статті недвозначно, недвозначно прямо натякається на міцну чоловічу дружбу Зеленського і Єрмака. Ну, така собі солодка парочка Андрійко і Вовочка. От. І це робиться також, як на мене, зумисно, для того, щоб розлютити, накрутити і дискредитувати. Чи це правда? Я не тримав ніде свічок. Очевидно, що все може мати місце в цьому світі, де є у політиків кокаїн, нетрадиційна орієнтація і багато-багато чого іншого. Тому, друзі, думайте, аналізуйте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.